В одній із бібліотек Подільського району Києва сьогодні вночі під час повітряної тривоги жінка не пускала людей до укриття. Поліція розпочала перевірку. Про це йдеться в телеграм поліції Києва. Цитую: під час моніторингу соціальних мереж правоохоронці виявили публікацію про те, що в приміщенні однієї з бібліотек Подільського району жінка нібито не впускала мешканців до частини укриття. Йдеться у повідомленні публікації, і зазначається, що на повідомлення одразу відреагували працівники патрульної поліції, прибули на місце події. Правоохоронці встановили учасників інциденту. Конфлікт між громадянами було врегульовано. Судячи з опублікованого відео у соціальних мережах, жінка аргументувала свої дії тим, що нібито вона облаштувала все в укритті саме для себе. Давайте далі побачимо.
Пустіть мене, я хочу сюди зайти.
Ми тут зробили для себе все.
Це цивільне укриття для всіх.
Я зрозумію, не
Відійди, я теж сюди зайду. Відкривай двері.
Свободно.
Відкривай двері. Хто ви така?
Убери з очей світ, говорю мені, убери.
Хто ти така?
Світ убери з очей.
Ні. Я все в КМДА відправлю.
Ти що, больна на голову?
Я відправлю.
Світ убери з очей.
Поки в Україні лунають сирени, поки ворог запускає ракети, поки Київ досі бачить смерть з неба, ми не можемо дозволити, аби наші люди ставали ще однією загрозою. Такі випадки, які ми побачили, треба викорінювати без компромісів. Це небезпечна, холодна безвідповідальність, яка межує з моральним злочином. Це страшно, бо кожна хвилина повітряної тривоги – це гра зі смертю. І коли людина замість допомоги ставить бар'єри ось такі, це удар по елементарній людяності. Добре, що поліція вже реагує, бо такі випадки треба не замовчувати, не виправдовувати, не знала, не хотіла, чи мені сказали, а ретельно розслідувати, робити висновки і чітко показувати, що таке неприпустимо. Адже укриття існують не для галочки, вони існують, аби рятувати життя. І сьогодні, і завтра, і кожної наступної тривоги. Хочеться вірити, що ця історія стане уроком, а не черговим прикладом байдужості, бо в умовах війни ми всі тримаємося і маємо триматися разом. Я думаю, що це якісь очевидні речі, і ніхто не має права ставати на шляху до безпеки інших, а тим паче, коли приходить жінка із дитиною і хоче вберегти себе і спуститися в безпечне укриття, а з'являються ось такі от, вибачте, персонажі, які заявляють наступне, це дуже прикро.